Вітаю вас, друзі! Шістка Владіміра Путіна Віктор Медведчук продовжує гратись із людськими долями та використовувати тему обміну полоненими для того, аби пропіарити себе та свою недолугу політичну силу. Зовсім скоро Владімір Путін, а точніше його маріонетки, мають передати іншій маріонетці Путіна Медведчуку кількох громадян України. Ну, принаймні про це повідомляє ряд медіа, і про це заявила уповноважена із захисту прав людини Людмила Денісова.
Буде передача цих, які незаконно утримуються посереднику, саме так званими ДНР і ЛНР. Що нам відомо? Відомо про те, що зараз доставлене в слідчий ізолятор, ну не зараз, а вони вже там знаходяться в місті Луганськ, три особи, які готують на передачу, і в місті Донецьк, в слідчому ізоляторі 6 осіб, і зараз харчують, миють, надають медичну допомогу, роблять охайний вигляд. І я думаю, що сьогодні ввечері або завтра зранку їх передадуть через такий маршрут: Луганськ, Донецьк, Ростов-Дон, Мінськ і Київ.
Таке відбувається не вперше. Медведчук постійно намагається натягти на себе маску миротворця, мовляв, тільки він є безальтернативним переговорником із Російською Федерацією, і тільки він може забирати українських полонених. Ну, наприклад, у 2015 році він був навіть офіційним представником СБУ з питань обміну полоненими.
Поэтому мы будем продолжать эту работу, пока абсолютно все не будут дома.
У 2019 році Медведчук разом із Рабіновичем навіть літали до російської в'язниці, у якій утримували Карпюка та Клиха.
Мы привезли им вот такое полтавское сало, підкопчено сегодня ночью на соломочке с украинским хлебом.
І у тому ж таки 19 році Путін віддав Медведчуку кількох українців.
Мне передали документы по поводу их освобождения и их паспорта, украинские паспорта, по которым они, естественно, вылетят сегодня из Минска.
Медведчуку абсолютно наплювати на українців, на їхнє життя та на їхні долі. Він просто піариться, а його міньйони у цей час на його телеканалах розповідають, який він класний.
Всі останні події, вони чітко продемонстрували, що альтернативи переговорникам в особі Бойко і Медведчука стосовно Російської Федерації на сьогоднішній день в Україні немає.
Я маю іще зазначити, що повернення громадян України в Україну з російського полону – це завжди добре, але дуже погано, коли на цьому піаряться негідники. Давайте розставимо усі крапки над і. Не існує ніякого переговорника Медведчука, тому що є Владімір Путін, є його шістка Медведчук, і Медведчук робить саме так, як йому каже Владімір Путін.
Єдина людина, від якої залежить повернення громадян України в Україну, це Владімір Путін. І аж ніяк це не Віктор Медведчук. Тому, коли ми чуємо, що Медведчук буде забирати українських полонених з Росії або з підконтрольних Росії так званих ДНР та ЛНР, ми повинні розуміти, що це насправді просто Путін дарує українців Медведчуку для того, щоб той попіарився. Та і якби Медведчук так сильно переживав за українців, то він би попросив насамперед Путіна припинити війну та забрати свої війська із Криму та Донбасу. Єдиний нормальний варіант участі Медведчука у обміні полоненими – це якщо раптом наше око государєво
Ми око государєве, око держави.
повідомить Медведчуку про підозру, суд його заарештує, і ми зможемо Медведчука обміняти на дуже багатьох українців. Але є одна проблема: око государєво вже зайняте. Воно переслідує активістів та тих, хто критикує Зеленського і відмазує Олега Татарова.
В Україні немає політичних переслідувань.
Мені це набридло. У нас нульова толерантність до корупції.
Нагадаю, що Володимир Зеленський обіцяв розібратись із Медведчуком іще 1,5 роки тому.
Партія пана Медведчука. Там ще є великі питання, чи це його партія, чи там це тимчасове об'єднання. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це, ну, дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться.
І на фоні цього я читаю заяви нашого МЗС та нашої тристоронньої контактної групи у Мінську про те, як вони сильно обурені тим, що Росія передаватиме полонених Медведчуку, і мені, чесно кажучи, трошки соромно. Ну, з одного боку, ці заяви є, і це добре, було би гірше, якби їх не було, але з іншого боку, чесно кажучи, це виглядає жалюгідно. Тому що на Медведчука реагують усі, крім тих, хто дійсно мав би на нього реагувати.
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Тому що поки заяви залишаються лише заявами, Медведчук спокійно витирає свої брудні російські ноги і об Зеленського, і об державу Україна. Поширюйте це відео, якщо згодні із тим, що я сказав, підписуйтесь на мій канал та в інших соціальних мережах і пам'ятайте, українські полонені мають бути звільнені, а Медведчук має сидіти.